Доброго дня! Спробую зробити недовге відео по Грінвуду 4. І так, бачите, завершили вже парковку, де вздовж цієї парковки будуть робити що? Будуть робити паркан і виходити ось на той край, де ви кусок бляхи бачите. Тепер вже зайшла окрема бригада, яка буде робити дорогу, з'єднувати з тим місцем, де ви будете заїжджати. Зараз я вам все покажу. Поки проходжу, ще раз покажу, як виглядають наші будинки. До речі, цікава річ, я тільки помітив, що у нас цоколя будинків різним кольором плитки обробляються. Там, де йде білий фасад, там біла плитка, а де якийсь інший колір, там сіра. От бачите, тут сіра, а от на тому фасаді прям ярко видно. Там, де зелений той оливковий колір, там внизу сіра плитка, а там, де білий колір, там біла, там, де сірий, знову сіра. Цікаве рішення, досить так непогано виглядає. Так, бачимо, що вже почали хлопці рити корито під дорогу, щоб з'єднати її і закільцювати. От, бачите, вже там щось якісь виставляють бордюри. І от так дорога піде. І от зараз я йду тою дорогою, якою ви будете заїжджати через 3 тижні на цей об'єкт, підвозити матеріали. І ось, бачите, попереду вже там, де фіртка стоїть одна одинока. От. І от там вже будуть ворота, і туди буде ця дорога. Тобто дорога, нам прокласти дороги, тут трохи більше 100 метрів. І як це буде далі відбуватись? Дивіться, ми вже підготували вам тимчасове рішення, яке запрацює з понеділка. Тобто з понеділка ви вже не будете там комусь дзвонити, не дзвоніть в відділ продажу, там нікуди. Ви з понеділка під'їжджаєте ось до цих воріт. Ми тут спеціально поклали плити вам. Бачите, підрівняли. Ще розклінцюємо цей щебінь, щоб ви могли сюди заїхати поки що. Тут розвантажуєтесь, там ще щебіння досипемо, і ви заходите на ділянку. І несете все поки що. Поки що найближче то третій секції, найдальше то першій секції. А через 3 тижні, коли хлопці звідти дійдуть до сюди, ми відкриваємо ворота. Тут буде все одно охорона, але вже можна буде заїхати машиною і виїхати машиною. Це величезний плюс, тобто ви можете підвести максимально близько до під'їзду, але нагадую, не заїжджати до під'їзду. Тобто біля парковки ви вивантажуєтесь і далі вже собі заносите те, що вам потрібно. Чому з понеділка? Тому що фактично на завтра це все вже повинно було бути готово, воно практично вже готово. Але чому з понеділка? З понеділка, тому що у нас є нюанс, пов'язаний з тим, що ми повинні ще налагодити тут питання з охороною, і щоб не виникало ніяких моментів, там передамо списки і там все таке інше, і з понеділка запрацює вже система, по якій будуть пропускати от тут людей, от тут буде будка охорони. Ну а поки що покажу, де це буде заїзд. Зараз швиденько відкриємо ці ворота.
Поки що ці найближчі 3 тижні ці ворота відкрились зранку, ввечері закрились. Зараз я не буду далеко відходити, то вам просто покажу. Це вулиця Незалежності. Направо то є бірки. Направо то є бірки. А наліво там вокзал залізничний. Ну, а ось трохи там 50 метрів попереду, то є перший заїзд, через який ви завжди заходили на будівництво. От буде ось тут окремий захід. Ми окремо відокремимо будівельний майданчик під підстанцію, бо вона живить не тільки цей Грінвуд. І ви сюди заїжджаєте, тут розвантажуєтесь, а пізніше, от бачите, Богдан Григорович іде, а пізніше просто заїжджаєте ближче до будинку. Там велика кількість парковок, я з них почав наш репортаж, тому місце для всіх знайдеться навіть більше, ніж на інших Грінвудах. То, ну, порівняйте другий з четвертим, то вже не такий четвертий і поганий. Все, всім па-па, до наступних зустрічей. Прошу всіх ще потерпіти декілька днів. На вихідні дуже прошу не планувати велику кількість робіт, завезення матеріалів, щоб не виникало таких ситуацій. Почекайте вже до понеділка, з понеділка вже почнеться все масово. Все, всім па-па.